Хотинчанин Василь Мороз – учасник АТО, гранатометник. Воював із початку повномасштабного вторгнення. Загинув на передовій у березні дві тисячі двадцять другого року. Йому було лише тридцять. Це стало великим ударом для всієї родини. Батько Леонід Романович вирішив у пам'ять про сина-героя облаштувати комп'ютерний клас у його рідній Хотинській школі номер один. Адже Василько завжди захоплювався комп'ютерами.
Бо це буде найкраща пам'ять про, про мого сина. Був в АТО, потім прийшов. Після АТО дуже тяжко він переживав то все. Дуже тяжко. А потім відійшов, пішов знову. Контракт підписав, пішов на фронт, і тут почалась війна. Так.
Ну він не з тих, що тікав би, уникав би мобілізації десь.
Ні, ні, ні. Він не був сильним якимось таким богатирем, але духом він був дуже. Він, він не піддавався ні, ні, нікому. Він такий був. Він дуже любив комп'ютери, він день і ніч сидів в комп'ютерах, він з тими вірусами постійно, йому приносили, він ремонтував комп'ютери. Ну таке. Він любив комп'ютер, тому я й вирішив, так, нам багато не треба, а діти нехай мають, бо дітям треба жити, вчитися. Ну, треба, щоб вони на чомусь вчилися, треба, щоб була база, звісно ж було.
А ви коли от дивитесь на цей клас, от вам стає трошки легше від того, що дійсно буде пам'ять про, про вашого сина жити?
Так. Так.
Це ж фактично завдяки вам, завдяки цьому вашому вчинку, сотні дітей зможуть опанувати от
Дай Боже.
комп'ютери.
Він був дуже скромний, дуже тихий, дуже неконфліктний, абсолютно. Дуже такий боязкий. Чесно кажучи, я не знаю, коли як так вийшло, да, що ситуація так змінилася, він став таким мужнім і хоробрим. У дві тисячі п'ятнадцятому році то його призвали, йому дали повістку прямо в цьому, в службі зайнятості. І він, і він нічого нам не сказав. Він, коли вже пройшов медкомісію, коли йому вже сказали, що е, все, ти завтра їдеш, він тільки тоді нам повідомив. Коли вже закінчив служити, він не знав, що робити, чи продовжувати службу. Кажу: Васька, ти вже лишайся вдома, вже якось, може, туди-сюди. І так він лишився вдома, і, ну, видно було, що йому, в нього, видно, в душі щось лишилося, якась незакінчена справа, чи що. Йому, його це не давало йому.
Мучило його щось, так?
Мучило, да. І він в дві тисячі двадцять першому році знову пішов. Він не повернувся абсолютно роздавленим, розчавленим, розчарованим.
Він дуже дьоргався від цих всіх всяких різких звуків. Ми ходили біля нього на шпиньках, ми говорили тихенько, ми дверима не стукали. Він дуже погано їв, я дуже переживала, він так вихудав. Ми чекали, коли вже нарешті цей період пройде, що він нарешті адаптується. Ну, от іменно той період вже буде, був дуже тяжким. Коли вернувся, він дуже довгий час спав на землі, на підлозі. Я цього взагалі не розуміла. Я думаю, ну як, ну що йому не подобається ліжко чи що постіль. Я просто цього не розуміла. А він просто настільки там, вони собі там привикли, да, в тому, в таких умовах жити, що для нього це було абсолютно нормально. І ми просто цього всього не розуміли, бо от ці всі речі можуть зрозуміти тільки ті, хто це пройшов.
У вас троє, троє дітей?
Да, це менше.
Ага, то це всіх трьох він, ну, помагав вам так.
Да, да.
От розкажіть, як це було? Тобто він завжди там щось приносив діткам, так, щось.
Е, да, він лишався з ними, грався з ними. Е, середній в мене Вітя, то ну, просто йому в рот задивлявся, тому що там Васька всі, в комп'ютерах там всякі штучки знав, і він всього його вчив, і вони як там сідали, то Вітя дивився йому в рот там. <laughs> Ну, прямо. Вони такі були. Але вже от іменно коли він вернувся перший раз з АТО, він е, почав глибше вивчати комп'ютер, всякі програми, він накупив всяких цих штучок, всяких цих, я не знаю, ну як вона називається, ну, в нього були всі такі речі, всім він був тим обставлений, він вчився тих, тих всяких програм, сайти він навчився створювати. Він, да, він не хотів розстраювати. Навіть йому там, я знаю, що друзі йому казали, що ти там позвони, там, да, ну, скажи, що у тебе все добре. Він, та чого я буду дзвонити? Ну, що я буду розказувати? Ну, правда, ну, що я буду розказувати? Ну, що він мав нас розстраювати? Ну, такий він. Він за нас, саме в цьому питанні він за нас переживав, щоб нас, ну, щоб у нас все було добре, а він же так якби там сам справиться.
Він був дуже скромним хлопчиком, вихованим, чемним. Він ніколи не сказав поганого слова, він розумів вчителя. Він ем, був в АТО по контракту. І коли почалась війна, він продовжив далі шлях. Він не пішов, не втік, він не злякався, він продовжував воювати. Хоча сам по собі хлопчик був дуже тихий, скромний, дуже м'який такий, щиросердний. І те, що він був і в АТО, і далі він був на війні, мене здивувало. Я вражена, вражена героїзмом Василя Мороза. В нашій школі в цій війні загинуло троє дітей, бувших випускників, бувших учнів, випускників нашої школи, троє. І всі троє були моїми учнями. І те, що вони загинули, це є великий біль, який відгукується в наших серцях.
Для нас була неймовірна така новина, що батько випускника нашого, нашої школи, і він вирішив в знак пам'яті про свого сина зробити таку добру справу. Результат дає шанс на майбутнє, хороше майбутнє наших дітей, нашому навчальному закладу. Закуплені повністю нові комп'ютера, тому що тим минулим комп'ютерам вже понад п'ятнадцять до двадцяти років. Тобто самі бачите, що вік говорить за себе. Навушники, був придбаний принтер, ламінатор, ноутбук потужний для вчителя безпосередньо. І самим таким головним нашим надбанням це є мультиборд, який має дуже великі можливості. Василя ми дуже гарно пам'ятаємо, тому що він був хороший, спокійний, врівноважений хлопчик, який завжди виконував будь-яку роботу, на прохання завжди відгукувався.